Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
В Кремлі погрожують генсеку Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, божевільний Медведєв почав погрожувати Марку Рютте сибірськими таборами. Заступник голови Радбезу Росії в соцмережах, в соцмережі, зокрема Ікс, накинувся на Рютте з погрозами і образами. Він цинічно <laughs> порадив генсеку НАТО вчити російську мову, бо, мовляв, та стане йому у нагоді в сибірському таборі. А також він додав, Медведєв, що Рютте, мовляв, явно перебрав із чарівними грибами, які, за його словами, так полюбляють нідерландці. Ось така заява чергова, абсолютно неадекватна від Медведєва, прозвучала у відповідь на інтерв'ю генсека НАТО Марка Рютте, яке він дав для американської газети The New York Times. Там він, власне, розповідає про те, що Росія і Китай в майбутньому можуть координувати, власне, свої атаки. І передусім, якщо Китай наважиться напасти на Тайвань, то попросить Росію відволікти американські сили у Європі, атакувавши країну-члена Північно-Атлантичного альянсу. Рютте зауважив, що Європа має взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку, аби Сполучені Штати могли зосередитися на стабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні, якщо Китай, е, власне, реалізує свої агресивні плани, які він зараз виношує. Рютте також підкреслив, що перед демократичним світом стоїть величезний геополітичний виклик. І насамперед це Росія, яка відновлює свої сили з такою швидкістю та масштабами, що їм немає аналогів у новітній історії. Зараз росіяни виробляють у три рази більше боєприпасів за три місяці, ніж уся, ніж весь Північно-Атлантичний альянс за рік. Крім того, генсек вказав на тісну співпрацю Кремля з іншими авторитарними режимами К Н Д Р, Китаєм та Іраном, які допомагають Путіну у війні проти України. Рютте наголосив, що безпека в Атлантичному та Індо-Тихоокеанському регіонах взаємопов'язана. За словами генсека, якщо Сі Цзіньпін і наважиться напасти на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму партнеру Путіну в Москву і попросить відволікти американські сили в Європі, атакувавши країну НАТО. Аби стримати росіян, на думку Рютте, потрібні дві речі. По-перше, НАТО як колектив має бути настільки потужним, аби Росія ніколи не наважилась на будь-яке вторгнення, навіть гібридне. Ну а по-друге, співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном – це також повинно залишатися серед пріоритетів. І, як каже Рютте, це саме те, що активно зараз просуває, в тому числі і президент Трамп.
Адже е, є тісна взаємозалежність і тому спільна робота в галузі оборонної промисловості та інновацій між НАТО і Індотихоокеанським регіоном є критично важливою, пояснив Марк Рютте. Ну, власне, ось такі заклики генерального секретаря Альянсу, який буквально б'є на сполох і попереджає, що Китай та Росія можуть виношувати спільні плани подальшої агресії уже, ну, можна сказати, в двох різних частинах світу, але ці плани можуть бути скоординованими і реалізовуватись буквально одночасно. Ну і показово, що на фоні цього буквально напередодні в ем зе ес Китаю офіційно, по суті, визнали, що продовження війни в Україні для Пекіна є стратегічно важливим. Крім того, там заявили про те, що не допустять поразки Росії. Треба зазначити, що Ван І, який фактично очолює зовнішню політику Китаю, зробив таку заяву у приватній розмові із Каю Каллас, топ-дипломаткою Європейського Союзу, але цю заяву поширило, зокрема, гонконгське медіа, яке є тісно пов'язане із Китаєм, тому очевидно, що без узгодження із офіційним Пекіном ця заява, ця цитата не могла би там з'явитися. Тому, власне, важливо розуміти, що Китай, по суті, зараз, ну, знаєте, визнав очевидне в устами Ван І і говорить про те, що не може допустити поразки Росії, бо якщо це трапиться, то тоді Сполучені Штати переключать свою увагу на Китай і зосередяться, знову ж таки, на ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому бачимо, що Китай, власне, не приховує своєї зацікавленості в тому, щоб війна Росії проти України продовжувалася, щоб Путін продовжував нас з вами вбивати. І, зрештою, немає там детального зараз розуміння, у якій, у якій мірі Китай підтримує цю агресію, але ми точно з вами розуміємо, що підтримує. Тому, знову ж таки, тут важлива реакція з боку Заходу, як Європи, так і Сполучених Штатів, аби роз, ем, власне, розбивати ці союзи між авторитарними режимами, як то Китай, знову ж таки ка ен де ер та Росія, про що в тому числі говорив і Марк Рютте. Ну і разом з тим бачимо таку велику статтю, колонку Юліана Рьопке, оглядача Більд, який фактично розкритикував зараз західні суспільства і категорично і чітко заявив, що перед нами стоїть простий вибір – боротися або капітулювати. Рьопке, як я вже сказала, критикує західних партнерів України за недостатню підтримку у війні проти Росії, І через це зараз, зокрема, Росія, по-перше, має змогу вести агресивну війну проти України і її продовжувати, а по-друге, навіть зміцнюватись на цьому фоні. Зокрема, Рьопке наводить приклад про п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет, які Путін фактично випустив по Києву напередодні в п'ятницю. І, як і минулого тижня, це нова найпотужніша атака за весь час війни. Одночасно російські війська продовжують наступ, як він каже, уже в семи українських областях, і Путін зовсім не приховує своєї мети повністю поневолити та знищити Україну. І військова реакція, зокрема, Заходу на все це, особливо після того, як у Сполучених Штатах фактично вийшли з гри, повинна викликати в Кремлі е, фактично напади сміху. Бо поки Путін йде в ва-банк і перебудовує свою економіку, суспільство так само на військові рейки, навіть новий уряд Німеччини продовжує вірити, що російську агресію можна стримати трохи більшою підтримкою і парою мільйонів євро. Гірка правда, за словами Рьопке, полягає в тому, що рівень підтримки з боку Німеччини, як і Європи, в цілому не зупинить війну з усіма жахливими наслідками для українського цивільного населення, які ми спостерігаємо зараз. Саме тому перед Фрідріхом Мерцем та іншими стоїть простий вибір. Нарешті дати Україні можливість ефективно відбивати російську агресію або капітулювати перед кремлівським диктатором і поступитися його імперіалістичним вимогам щодо влади і територій. Насправді вибір не такий вже й складний, каже Рьопке. Німеччина витрачає на оборону України поки всього нуль цілих дві десятих від свого В В П. Якби це було б хоча б на рівні одного відсотка, то, по суті, можна було б компенсувати абсолютно втрату підтримки Сполученими Штатами України всього лише за допомогою внесків однієї Німеччини. Якби до цього приєдналися й інші країни Європи, у Росії не залишилося б жодного шансу і терор скоро закінчився б, каже Рьопке. І продовжує, таким чином виникає питання, чому між політичними заявами і військовими діями щодо України така прірва? Адже насправді стоїть, знову ж таки, перед нами всіма вибір – боротися або капітулювати, підсумував Рьопке. Ось це реакція оглядача Більд Юліана Рьопке, який фактично зараз констатує недостатність допомоги і підтримки як з боку Європи, не кажучи вже про Сполучені Штати, і достатньо слушні аргументи звучать, що дійсно ті країни, які зараз на словах дуже активно підтримують Україну, які є нашими послідовними, палкими партнерами, прихильниками, друзями і таке інше. В цілому, збільшивши витрати, знову ж таки, оборонні на підсилення української армії, могли б продемонструвати зовсім інший результат від того, який ми маємо на полі бою станом на зараз, де Росія продовжує свій літній наступ. Зокрема, конкретно в ці хвилини росіяни намагаються оточити Покровськ, вийти на кордони Дніпропетровської області, просуватися в Сумській області, готують там новий плацдарм в Запорізькій області. І е, очевидно, що апетити Кремля, вони лише наростають в той час, як режим має змогу е, постійно збільшувати свої повітряні атаки на цивільні українські міста і села. І цей терор, він фактично набуває таких безпрецедентних уже масштабів, е, тому що дійсно Україні доводиться відбивати, ну, по суті, найбільші в історії, найбільші в історії людства атаки, коли одночасно п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет летить на українські міста, більша частина з них зосереджена на самому Києву, на українській столиці, то це дійсно небачені досі масштаби атак. І, на превеликий жаль, російський диктатор Путін все ще в змозі це робити, все ще в змозі лише посилювати і інтенсифікувати свої атаки, знову ж таки, як в небі, так і на землі. І це відповідальність в тому числі наших західних партнерів. Але разом з тим, це також і наша з вами відповідальність. Про це не потрібно забувати і варто точно підтримувати наші Збройні сили. Попрошу зараз вас, зокрема, долучитися до збору, який триває на сайті фонду нашого каналу. Збираємо на позашляховик, вкрай необхідний нашій армії. І от, зокрема, зараз покажемо ку ар-код, за яким можна дуже швидко і зручно це зробити. Всього кілька гривень від кожного з вас. І Нісан Навара у сорок другої окремої механізованої бригади з'явиться дуже швидко, і наші бійці, наші захисники будуть тому дуже раді. Я так само вам щиро подякую за вашу небайдужість.